Всім привіт! З вами Брендо, і сьогодні я вам розповім про команду gamemode. Увага! Використання команд та командних блоків з вписуванням високих числових може становити загрозу для вашого світу та П К, якщо він слабкий.
Е, куди? Е, е, е.
Я вас попередив.
Почнемо з того, що ця команда створена для зміни режиму гри гравця. Питання: що за режими? Режимів є всього чотири. Перший – Survival – виживання. Це основний режим гри, який обирається за замовчуванням при створенні світу. З ним у гравця є Х П, голод і крафт в інвентарі. Другий – Creative, креатив або творчий режим. Це типу режим Бога, з ним можна літати, моментально ламати блоки, використовувати команди в чаті та є інвентар з нескінченною кількістю майже всіх блоків. Третій – Adventure, пригодницький. Це те ж саме, що й виживання, але з виключенням того, що гравець не може ламати блоки руками та інструментами, окрім спеціальних інструментів, зроблених командою. Четвертий – Spectator, спостерігач або привид. Коли гравець перебуває в ньому, він може проходити через стіни, вселятися у істот та телепортуватися до любих гравців, але не може взаємодіяти зі світом. Також можливо міняти режим гри іншому гравцю, прописуючи gamemode, Spectator, любий режим гри, собака P або нік та натискаючи Enter. А якщо вам набридло міняти собі режим гри за допомогою команд, то є комбінація клавіш F три плюс F чотири. Після їх одночасного натискання з'являється меню зі значками всіх режимів. Головне не відпускати F три, та режим можливо обрати, якщо навестися на значок мишкою, або перемикаючи їх, натискаючи F чотири. Ну і це все. Не дуже цікавий відос получився. Він скоріше для новачків створюється, ніж для всіх. Але думаю, хоча б половину людей, яка випадково знайшла відос, не знає про комбінацію клавіш, наприклад. Ну, думаю, до нових зустрічей. Всім па-па!